Добре, а як мені заточку скоренько вибрати?
Today, we have a fight to remember.
О, по-любому іде заточкою. О, він здоровий, двойки, він великий проти мене.
Youngstopper Riddick against Kusa, the meat grinder, in a fight to the death.
Майстер смертельних поєдинків. О, ти що, тихо, тихо! Здоровий! Успокойся! О, диви, диви, в нього голова як. Це так як Усик Фюрі. Ох! Усик молодець!
All right, so you've killed all the best.
Вирубав лисого високого.
Now there's only one remaining, and that's Bam.
А, не ти якось бама.
One proposition.
Все, понесли. Фюрі, коротше, нарешті получив свій нокаут. Так, добре. Ну що ж, друзі, всім вітанечка, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас Хроніки Ріддіка, втеча з бухти м'ясника. Це вже в нас сьома серія. І скоренько, друзі, що у нас було в попередній серії. В попередній серії нас перевели в другу тюрму на нижній рівень. Ми познайомилися з тутешніми мешканцями. І ми поняли, що вибратись нам з цієї тюрми нам треба влаштувати бої з різними там чуваками, щоб потім... Я так і не поняв, але якось ми після того, як ми переможемо там кількість бійців, нам буде допуск до других територій, чи як якось, і ми пройдемо далі. Ну, будемо бачити, зараз ми будемо продовжувати. Тому, друзі, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, ну що ж, друзі, вітанечка ще раз. Так, ми перемогли цього зубастика Грубаса в минулій серії і зараз будемо продовжувати вже далі. Що там нам?
Kusa is in the courtyard.
К'юза в внутрішньому дворі.
You challenge him, and then come back.
Визви його і вертайся сюди. Добре, йдемо шукати якогось там К'юзу. Він казав, що це вже буде фінальний бій, і тоді нам відкриють допуск до... Я не знаю, він казав, що нам кудись відкриють допуск. Чи ми будемо битися з якимсь охоронцем, чи що, я щось не в'їхав. Ну, подивимося, коротше, зараз ми то все тут, я думаю, порішаємо, як то кажуть. Внутрішній двір. Так, ті підгрузки, які мене бісять. Йдемо, подивимося. Я не знаю, чи нам треба в цю сторону йти, чи в цю, ну йдемо подивимося, коротше. Так, там охоронці. Так, ці два чувачка. А ну, чекай секунду. Асиф. Кремент. Ну, ці два якісь такі, вони там продають всяку фігню, яку нам не потрібно. Так, ти якийсь несерйозний чувак. Ти вроді би теж такий, що не хочеться тобі врізати. А ти якийсь підозрілий. Пінк.
Hey, man, you want to buy a few smokes?
А, сигарети купити, я можу продати пачку.
I can sell you a pack of smokes.
А.
Or maybe you need some info, huh?
I'm your man.
Чи тобі потрібна інформація? А, ну давайте за інформацію. Нам ж треба знайти якийсь ще список пацанам.
What you know, I know. Now.
То, що ти знаєш, я повинен знати.
There's a big mining area underneath us, right?
Під нами знаходиться шахта велика, січеш.
It's off limits to everyone. But Jagger Valance is down there, so I hear.
Но Джаггер Валанс робить там, як я чув. Якщо ти хочеш провірити вхід туди, розположення секції Д.
Section D is an entrance if you want to take a look. And if you want something other than smokes, say hello to Monster in the diner.
Якщо тобі сподобається що-небудь, крім сигарет, знайди монстра в столовій. Він в курсі всіх справ.
Monster is connected.
Ага, ну це я знаю, з монстром я вже говорив.
He is cute.
До того ж він доволі шустрий, я поняв, чи спритний. Що я потрібно робити, чорт забирай? Мені потрібно попасти до нього, я не можу пронести заточку. Є ще одна штука, яку ти можеш використати. У тебе є старі сигарети. А я поняв, коротше, якась фігня. Вони собі шуткують, коротше. Так, ти хто? Крабс.
Hey, man, want to try your luck with the dice?
Ні, не хочу грати.
Forget it.
Не хочу грати в цю фігню твою. Мені треба знайти чувака, з яким маю битися. Нарс.
Hey, man.
Ей, ей, хлопець.
Why don't you help me collect some debts, and I'll lend you money. I heard you're a pretty good fighter.
Ну давай.
Who owes you?
Хто тобі винен?
Binks, one of the K3 guys in the diner.
Бінкс.
But you can't do him with muscles.
Тобі не побідити в бою.
Get some poison, drop it in Binks' food. But don't kill him.
Ага, а отрава в мене є.
I'll make sure he knows I'm the sender of that message.
Ага, я поняв. Добре, зараз ми це зробимо. Йдемо перше, знайдемо це, кого нам треба. Ти хто?
Hey, homie. You want to trade drugs? All right. Do me a favor.
Ну, а що він хоче?
Tell me more.
Розказуй.
Listen, just get my injector back from the PPPs. I need to get my injector back, man, before we can talk about anything.
Угу. Тут додаткові ще завдання є. Це якийсь Форес. К'юза. У К'юза це, певно, що маємо з ним битися, Форза.
You want anything?
Що тобі треба? О, спитати його про шахти.
The mines.
Шахти. Розкажи, що ти знаєш.
Tell me everything you know.
You really want to go down there?
Хочеш попасти туди?
<laughs> Like Jagger Valance?
Як Джаггер Валанс?
That's why I asked.
Тому я і спитав.
There's a door beside the work pass checkpoint.
За пропускним пунктом за роботою двері на замок.
It's got a lock. The only ones that have a key are the guards, the high-ranking ones.
Ключ у нього є тільки охоронників, самих крутих.
If you can manage a one-on-one with an officer, you might be able to steal his key card.
Якщо ти ось один на один з офіцерів, тобі. Ага, може получиться. Я поняв. А, це ти наркоман, К'юза.
You want to fight me, huh?
Хочеш бити зі мною?
I'm gonna crack your fucking skull.
Я розмажу тебе твій.
Now go back to Centurion. I'll see you in the ring.
Вертайся до цього, і ми з тобою зустрінемося. Добре, все, про бій ми договорилися, але почекайте ще дужче сюди. Там в когось, коротше, вкрали цей список, нам треба знайти. Отруту я знаю, кому підсипати, я це там був в столовій, і цей чувачок, що в мене щось хотів в якихось пацанів з якоїсь групировки.
<coughs> Вибачте, PPP, щось там забрати. Не знаю, ну йдемо зараз сюди глянемо. Зараз я ще прочитаю в цих. Прочитаю в себе в списку завдань, що там якийсь опис є. О. О, мені сюди ще можна? Чекай, дайте спитаємо за цей. От є завдання. Так. Шайт, інформатори, наркота. Дволикий не буде мати з вами ніякої справи, поки ви не повернете йому інжектор. Поговоріть з Гулагом, який теж щось з них вкрав. Гулагом, тренити Гулага. Нерс. Ага, зачем гроші, якщо ви заставите Бінса повернути свої гроші, достаньте отраву. Це я поняв. Охорона передала банді Сурену список досрочників. А, доносчиків. Ходи по рукам, вони хочуть вернути свій список. Бій на рингу, це я поняв. Шахта. Вам порити з Цербером. Добре. Хорошо. Давайте йдемо ще того. Шурик.
I'm not gonna help you get down to the mines, if that's what you want.
Я не зможу допомогти тобі в цій шахти.
It's impossible.
Це неможливо.
The mines. I need to get to them.
Я повинен туди попасти.
You should talk to Flores in the courtyard. I just work down there.
То вони виросфорсом, я тут.
It just got off my pass, and I'll be <laughs> damned if I didn't forget my glasses.
А, що все-таки пішли туди, то міг би ти глянути грузового ліфта і повернути в шахтах.
If you're going down there, could you check around the big elevator in Upper Mines?
Ну добре.
I got a thing for eyes.
З очима в мене нема проблем. Так, я сюди не можу спуститися, я поняв, все, вертаємося. Добре. Йдемо назад. Але що за пацани з банди PPP, я щось не в'їхав. Ми йдемо. Так, тут ми поговорили, пацан згоден з нами битися. Дивіться, голуби літають. Чи це не голуби? Ні, це якісь, коротше. Якась фігня, коротше, літає. Так, гулаг, нерс. Гулаг, чекай.
I've never seen you before.
Раніше тебе не бачив.
You want to make an impression?
Хочеш заробити як то, повагу?
There are two PP members in Section A of the courtyard.
Двоє чуваків з групировки,
Those bastards stole the red tube that I really need.
який мені дуже потрібен.
Find out where they stashed it and bring it to me.
Найди місце, де вони ховають, і найди мені, я заплачу.
I'll pay you.
Добре.
I'll check it out.
Добре, я розберусь з ними. Але що це за чуваки? Ну йдемо подивимося. Мені здається, що то не ті, що я маю з ними битися. Це щось, мені здається, щось хтось з цих. О.
Hey, Riddick, you want to buy smokes?
А, це ні, це ні, це ні.
No.
Це ні до чого. О, ти з групировки.
Show me some proof that all the blueskins are gone and I'll give you a reward.
Принеси мені. Добре.
Done.
Leave me alone.
Хоч приставати, каже. Короче, набрав я місій тьма. Чуваки, може це ви якісь?
Like I said, talk to Cricket if you want to buy a shiv.
Ага, це я поняв.
I got a custom-made blood.
А, все, я поняв. Ці пацани по заточках. Не.
Scratch.
Угу. Добре, ну йдемо, може з кількома поговорили, дофіга треба кому помогти. Йдемо сюди. Так, комусь треба щось підсипати. Зараз я підсиплю. А решта з завдання, я щось не знаю, куди і як їх виконувати. Ну, зараз ми, в принципі, подивимося. Давайте йдемо, поки підсипемо якомусь там чуваку яд, якраз ми його маємо. Так, але це не ви круті, пацани?
Get out of here, maestro.
Ви не групировка PPP?
Come back when you have the whole.
А, ці ні. Ці взагалі не хочуть зі мною говорити. Значить, це не вони. Це не вони. Так, той сигарети, це там далі того луплять.
That's where they take you.
No surveillance.
Все, я понял. З тим ми поговорили. Того ми виробили. Так, кому ми маємо що підсипати? Почекайте. Давайте ще раз місії. Точніше завдання. Так. Брінкса. Добре, давайте глянемо, хто такий Брінкс. Так, о, Брінкс.
Fuck off, man. We're busy.
А, де ти сідаєш їсти, я щось не в'їхав. Сюди. Тут їв зубастик. О, ось тут. Все, тут ми положили отруту. Хорошо, ти щось бачив?
Hey, get lost.
Добре. Ага, цей, коротше, зараз гегне.
You want some free advice, buddy? If you're carrying something, stay away from the guards in the yard. They'll search you without a second thought.
Ага. Так, той зараз піде їсти. Добре.
Can't help you, buddy. Want to trade?
Так, монстр, ти мені щось ще предложиш?
I only got a club.
А, в тебе тільки дубінка. Я поняв, дубинка мені не потрібна.
Not interested.
Добре, вертаємося, коротше, будемо битися. Той що, сідає їсти. Ну, смачного. Що він завжди робити? А, розминається. Пішов. А що, йому нічого? О! Пішла жара. Ой, гігнув. Бляха-муха, чувак. Ти щось зробиш? Диви, йому погано. Просто будеш курити, да? Ну, кури. Ну ладно, не будемо мішати, бо зараз ще нас запідозрять. <coughs> Ой.
So, what do you say?
Угу. Так, ти далі продаєш папироси.
Not interested.
Я не знаю, на що мені ті папироси всі мені предлагають їх. Може, треба купляти, я не знаю. Хто шаре, напишіть, будь ласочка. Чому ви так тут сигарети тут так цінні?
Ой. Так, повертаємося назад. Поговоримо ще з тими пацанами, що сидять в центрі, тому що я не знаю за ось ці завдання. Дивіться. Ось ці. З шахти це я зрозумів. З Цербером. Тоді вертаємося. А, з Цербером? Хто такий Цербер? Ну добре. Так. До Центуріона. Список. Банди Сурено. Я навіть не знаю, хто такий Сурено. Так, це мені, той мені заплатить. А я, ну, а де мені з тих синьокожих знайти всіх? Зони А, віддиха, двоє хлопців, які вкрали. Ага. В зоні А. Я в якій зоні? Я не знаю, в якій зоні. А, зона Б. А зона А де? Там вільний двір. Це не вони, це зона Б. Це яка зона? Я не знаю, яка це зона. Ареа. Ну, зона С. На дверях пише, все я зрозумів. А зона А де? Зона Д. З вами мені не треба говорити, пацани?
You're Riddick, yeah?
Ти Ріддік, та?
Heard you pulled off some stunts in the circle.
Чудеса.
Say, you got a mining job?
No.
Поки ще не працюю в шахтах.
Need one.
Impossible, unless you get assigned by the warden. Reason I ask is 'cause I want to know if Jagger Valance is still around.
Добре, давай поможемо йому.
I'm going into the mines. If Valance is there, I'll find him.
Якщо Валенс... Я найду його. Добре. Хорошо. Ти хто?
Hey, man, want to try your luck with the dice?
А, я з тобою вже говорив, я забув вже. Не грати.
Forget it.
Добре.
Get my red tube back from the PP.
А, поняв, з тобою вже говорив. А що, я не туди пішов?
Good work. I got the money back from Binks.
А. Ага.
Hey, here's a little bonus.
Я заробив.
If you need money, feel free to ask anytime. I'll loan you interest free.
А, це позичай гроші. Все, дякую. Гроші мені дали. Чекайте, я повертаюся назад, я не йду до Цербера. Так, я вернуся назад. Чи ні, чи все добре? Ні, он цей здоровий. Добре, повертаємося назад. Нам треба в секцію А попасти. Все. Ну, такий, друзі, таке проходження. Що я зроблю? Треба походити, поговорити з людьми, подумати, побігати. Так. А ось секція А. Двоє хлопців тут мають бути. Це от вони?
Like I said,
Talk to Cricket if you want to buy a shiv.
А як? Ага.
I got a custom-made bloody sharp shiv.
А, зараз можна там і поговорити з ним, почекай.
Cuts through a belly like a soft-boiled egg.
Так. А як мені знайти в них, якщо вони...
Scratch.
Це зона А, так? Зона Б. А де зона А? Чекай, там що? Там ні, там хавають. Вертаємося назад. Це вільний двір, добре. А, тут хавають. Бо тут столова. Вертаємося. Я вже заблудився. Блуджу. Вертайся. Так. Добре. Треба мені секцію Б. Секцію А мені треба. Так, це що за секція? О, зберігання. Давай поговоримо. Ти хто?
You're mean and lean, Riddick.
А, ти жорсткий.
You're an old
А, поняв, з тобою не поговориш. А, ти не хочеш говорити. Це що скаже?
Riddick, listen.
А, тобі не потрібні проблеми. Я поняв, щось я не поняв, де це. Давайте тако, збережемося, нам зараз бій.
So, you got your challenge.
А,
You win, you get 20 UDs. Get into the ring, Mr.
добре.
Riddick.
Добре. А як мені заточку скоренько вибрати?
Today, we have a fight to remember.
О, по-любому іде заточкою. О, він здоровий, двойки він великий проти мене.
Unstoppable Riddick against Kusa, the meat grinder, in a fight to the death.
Майстер смертельних поєдинків. О, ти що, тихо, тихо. Здоровий, успокойся. О, диви, диви, в нього голова як це так як Усик Фюрі. Ох, Усик молодець!
All right, so you've killed all the best fighters on the roster.
Вирубав лисого високого.
Now there's only one remaining, and that's Bam.
А, не ти якось бама.
One dangerous proposition.
Все, понесли. Фюрі, коротше, нарешті получив свій нокаут. Так, добре. Бама знайти. Там мені треба багато кого знайти. Я щось не в'їхав. Кого мені треба шукати? Добре, йдемо шукати якогось бама. А, чекай, треба поговорити з цим Центуріоном перше. А, мені бої на рингу. Щоб стати чемпіоном ринга, ви повинні побити всіх противників. Поговоріть з Центуріоном. І. Ага. Щоб він вам влаштував слідуючий бій. Добре, йдемо ще раз до нього. Може, там він нам відкриється ще якась секція, там де той бам.
I got a message from Bam.
У мене є від Бама, він буде битися.
He'll fight.
Проблема в тому, що якщо ти переможеш Хоксі, це не
Problem for me is that you might win. And Hoxie ain't gonna like that.
Your problem isn't Hawks.
понравиться. Твоя проблема не Хокс, а я. То точно.
It's me.
Yes, you are a problem.
Це настояща проблема.
Hoxie will probably send Abbott down for you.
Можливо, Хоксі пошле Ебота за тобою.
That is, if you win. I mean.
Ось що буде, якщо ти переможеш.
Abbott and me, we have unfinished business.
Ебот і я. У нас незакінчена справа є.
So what's the deal, Riddick?
Ну як, Ріддік, ти будеш битися чи ні?
You gonna fight or not?
Це буде коштувати 5 доларів, хай буде.
It's 5 UDs.
I'll fight.
Я готовий битися. А! То зразу бій? Ой, якийсь крутелик йде. Ти шо? Ти шо? Ти хто такий?
All right, all right, all right. I bet this is what you've all been expecting.
Добре, добре, добре. Б'юсь об заклад, ви всі цього чекали.
Riddick versus Bam. Need I say more?
Нічого не треба говорити.
You all know the rules.
Ви знаєте правила, бій до смерті.
Fight till death.
Ти хто такий? Ох ти шо! Ох ти шо, якийсь крутий, дійсно. Тихо, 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 тихо. Та ж Ріддік, та ж... Чекай, захищаємося. Захищайся. Що за крутелик? Ти шо? Ух ти шо, він мене вирубує. Та бий, Ріддік, де ти є? От, ні, це якийсь жорсткий пацан. Мене виробили. Мене виробили. Але я маю зберігання. Оце він жорсткий! Оце він жорсткий. Ого.
I got a message from Bam.
You're
Давай.
Yes.
Abbott,
So what?
Давай, давай, давай.
I'll fight.
Давай. Проскакуємо зразу. Але він мене вирубав.
All right, all right, all right. I bet this is what you've all been expecting.
Тихо, треба тако. Він промахується, і я б'ю.
Riddick versus Bam. Need I say more?
О!
You all know the rules.
Все-таки я б'ю якось.
Fight till death.
Давай, Ріддік, давай тако. Зліва, вправо, зліва. Аперкот, аперкот. О! Є! Пішов в баню, попарся. А, чи як то правильно, охолонь. На полочці в одному місці.
Okay, you got this.
Добре, і хватить, пішли з нами. Угу. Мене, коротше, забирають. Інформація, місія завершена. Прекрасно. О, Ебет прийшов. Кусок м'яса, я тебе чуть не завалив був.
Talk to me.
Говори.
Bam's dead.
Бам мертвий, Ріддік замочив його на рингу.
Riddick killed him in the ring. Mm-hmm.
Угу.
You're not still mad about before.
Ти ж не злишся на мене за той раз.
Well, let's see.
Давай, дай подумати.
Am I still mad?
Не злюсь чи я на тебе за минуле? Ого.
No.
Ні.
In fact, I'm feeling much better.
Знаєш, я навіть чувствую себе досить непогано. Щось ти слабо б'єш, йому взагалі по барабану. А, ні, вкляк. Ну, але Ріддік здоровий.
You done, Abbott?
Тобі хватить, Ебот, чи ще комусь кров пустити?
Or you need more? You're a hard-ass, Riddick. But we're about to soften you up.
В тебе тверда задниця, Ріддік, но ми все одно...
You don't know what you're fucking with.
Ти не знаєш, що ти вляпався.
That is right, Riddick.
Все правда, Ріддік, вони не знають.
They don't know. But you are going to show them.
Но ти повинен показати їм. Давай, красавчик!
There is a fury within you, Riddick.
Всю силу, що сидить в тобі, Ріддік. Всю злість.
Set it free.
Визволи її. Ох. Нормально. Що, всіх розвалив? Ніфіга собі! Чувак, ну ти здоровий! Завали же цього нігера. Ой, вибачте. Black guy.
See, now look what you made me.
Бачиш? До чого ви мене довели? Ходи сюди. Зараз я тобі, засранцю, заспокою тебе. Та то ж ти маєш біту. А треба дубінку взяти в того чувак. Чувак продавав. Не дурно, а чекай, чекай, дай втічем. Де моя заточка? О! Сюди. А що ти думав? Так буде все просто, ти будеш дубінки бити? Треба було дубінку брати. Я ж не знав! Чувак мене замочив! Відгрузка. Ой, sorry. Відгрузка. Чи так мало бути? Я не думаю. Так, ні, не мало бути. Заточка зразу. О! О! Обороняємося. Заточка. Обороняємося. Заточка. Відходимо. Заточка. Заточка. Відходимо. Я вже придумав схему. Заточка. Відходимо. Заточка. Відходимо. Заточка. Відходимо. Заточка. Відходимо. Заточка. Відходимо. Ось так. Ага. Ось так. Маємо шанс. Отак. Ну, з дубінкою він сильний, я вам скажу. Ай! Мій прокол. Оп. Давай назад. Оп. Давай назад. Оп. Назад. Схема працює. Оп. Назад. Схему треба врізати тою заточкою. Да. Чувак не дурно продавав дубінку, я тепер поняв для чого. Все треба брати, що гра тобі предлагає. Тому що ми мали тут битися на дубінках, вроді би. Він був би в шоці, куди я взяв дубінку. Звідки я її витягнув? Ха! Добре. Сюда. Сюда. Сюда.
Ай. Нормально влізу. А в мене життя відновлюється. Є! Ключ карта Ебота.
Means it never happened.
Якщо ніхто нічого не бачив, значить цього не було. Прекрасно, Ріддік. Друзі, я предлагаю на цьому завершити. Не знаю, що буде далі. Давайте на дубінку. Файна штука. Продовжимо з другої серії. Я тут тако збережуся. Можливо, я зараз повернусь назад і буду проходити далі там, де я мав проходити. Поки сховаємося, щоб нас ніхто не замітив. Все, на цьому завершимо. Всім дуже дякую, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте!